Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Служба безпеки України проводить контррозвідувальні безпекові заходи на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві. Ці заходи відбуваються спільно з Національною поліцією та Національною гвардією в межах системної роботи СБУ з протидії підривній діяльності російських спецслужб в Україні. Зокрема, враховуючи збройну агресію РФ, зростає ризик вчинення терористичних актів, диверсій, захоплення заручників, особливо в місцях великого скупчення громадян. Тож вказані заходи проводяться для недопущення використання лаври як осередку руського міра, перевірки даних про використання приміщень УПЦ для переховування диверсійно-розвідувальних груп, іноземних громадян, зберігання зброї тощо, убезпечення населення від провокацій терористичних актів. За безпосередньої участі представників церкви правоохоронці проводять огляд територій та приміщень лаври для виявлення заборонених до обігу предметів, здійснюють перевірку осіб на території лаври щодо їхньої причетності до протиправної діяльності на шкоду державному суверенітету України. Усі дії відбуваються в межах чинного законодавства. Наголошуємо, що у своїй діяльності СБУ дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією України. Нагадаємо, 12 листопада 2022 року священник ПЦУ оприлюднив відео, зняте в одному з храмів Києво-Печерської лаври. У храмі звучали тези пропагандистського характеру, що виявляють руський мір. Парафіяни співають «Звон плывет, плывет над Россией, пробуждається матушка Русь». На території Києво-Печерської лаври у 262-й день повномасштабного російського вторгнення моляться за Росію. Який жах! Мене також дивують люди, які проходять мимо, чують це все і мовчать. Невже не тьохкає серце і не болить душа від того, що зробили російські окупанти в Бучі, Бородянці, Андріївці, в Маріуполі на Харківщині та на інших тимчасово окупованих територіях? Люди, доки ви будете підтримувати тих, хто належить до церкви окупанта, написав священник. Після цього інциденту СБУ відкрила кримінальне провадження щодо прославляння руського міра у Києво-Печерській лаврі. Слідство здійснюється за частиною першою статтею 436.2 Кримінального кодексу України, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Наразі усі матеріали скеровані для проведення відповідних експертиз. Своєю чергою очільник СБУ Василь Малюк заявив, що даний інцидент не залишиться без відповідної реакції. Ті, хто в умовах повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти України, чекає на пробудження матушки Русі, мають розуміти, що це шкодить безпеці та інтересам України та наших громадян, і ми не допустимо таких проявів, заявив керівник СБУ Василь Малюк. Досудове розслідування здійснюють слідчі Головного управління СБУ у місті Києві та Київській області за процесуального керівництва Київської міської прокуратури. Чи варто взагалі дивуватися тому, що відбувається в Московському патріархаті, якщо у вересні 2022 року настоятель Києво-Печерської лаври в Україні владика Павло, в народі відомий під прізвиськом Паша Мерседес, потрапив у гучний скандал. У мережу злили запис його бесіди з ченцем, де Павло вичитує підлеглого за публічну критику Путіна та збройної агресії РФ проти України і тому вирішує заборонити ченцю відправляти богослужіння.
Запис зробили ще у березні. Наймовірніше, розмова відбулася саме з Павлом. На це вказують його голос, манера спілкування. Агресію настоятеля викликав допис ченця у соцмережі. Ті, хто підтримує путінську війну проти України, мають бути відлучені від причастя на кілька років. Ігумен обзивав підлеглого, звинувачував у розпусті, крадіжці та відсутності совісті. Скаржився на ченця, що негідно бандерівським шавкам оскверняти святу обитель, а також заявив, що деякі ченці зазнають впливу бандерівської єресі. Сподіваємося, що одними обшуками СБУ на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври не обійдеться, і незабаром влада України вичистить цю нечисть під корінь. На цьому мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.